Добрий день, дорогі малята! Сьогодні ми знову з вами будемо продовжувати вивчати звуки і букви. Повторимо минуле заняття. Пам'ятаєте домашнє завдання? Я вам говорила, що перевірю знання букв, які ми вже вивчили. Але подивіться на мою дошку, вони в нас чомусь сьогодні заховалися. І вам не просто треба буде відгадати букву, а знайти, яка ж з них заховалася під кожною з зірочок. Починаємо. Яка це буква? Уважно розглядуйте. Так. Яка буква? У. Перевіряємо. Помилочка. Схоже, але це не буква У. Нічого. Продовжуємо далі. Яка буква заховалася? Так, буква В. Перевіряємо. Схожа. Животик нижній. Це буква Б. Нічого страшного. Продовжуємо далі. Яка буква заховалася? Уважненько дивіться. Так, буква Т. Перевіряємо. Все вірно, буква Т. Яка буква заховалася? Так, якщо в нас уже була буква Х, вона на неї схожа, то це яка буква? У. Зараз перевіримо. Все правильно, це голосна У. Молодці. Слідуюча буква. Так, О. Перевіряємо. Все правильно. І остання буква згадуємо. Дивимося, з кількох елементів вона складається. Так. Буква І. Перевіряємо. Все правильно, буква І. З першим завданням ви справились. Молодці. Переходимо до слідуючого завдання. Минулого разу ми з вами вивчали звук і букву Б. Правильно. Я пропоную вам зробити самостійно звуковий аналіз слова банан. Ви швиденько робите, а потім перевіримо правильність виконання. Так, зараз ми перевіряємо. Я виставляю вам мій звуковий аналіз.
Перевіряйте. Перший звук приголосний, другий голосний, третій приголосний, четвертий голосний, останній приголосний. Молодці! Перевірили, все правильно зробили. Тепер я вам пропоную прочитати склад, який я зараз виставлю на дошки. Я пропоную вам прочитати склад, який з'явився в мене на дошці. Буква Б, але коли ми прочитуємо звук Б. Ба. Склад Ба. Я пропоную вам придумати слова, які починаються зі складу Ба. Слухаю. Банан, баран, бабуся, батон. Молодці! З завданням справилися. А тепер ми переходимо до вивчення нового звуку. Щоб ви догадалися, що це за звук, я вам буду показувати серію картинок. І ми не просто будемо здогадуватися, а ми ще й потім будемо визначати, де стоїть звук, який я вам пропоную вивчити. Вишня, слива, ківі, виноград, квіти. Може, хтось із вас здогадався? Продовжу, у мене ще трошки є картинок. Квасоля. Правильно, здогадалися, що це звук В. Майже в усіх словах він знаходився. Слідуюче завдання – зайти, де в цих словах знаходиться звук В. На початку, посередині, в кінці. Ну і перше слово квасоля. Посередині. Кавун. Посередині. Вишні. На початку слова. Слива. Всередині слова.
Ківі всередині слова. Молодці! З завданням справились на відмінно. Розгляньте, будь ласка, картинку. Зараз ми з новим звуком зробимо звуковий аналіз слова. На картинці кавун. І ще раз повторюємо. Кавун. Давайте визначимо. В цьому слові В твердий чи м'який? Кавун. Правильно, це звук твердий. Робимо звуковий аналіз слова і знаходимо, де стоїть звук В. Кавун. Перший звук. Правильно, приголосний, твердий. Назвіть, який це звук? К. Якою фішкою ми позначаємо? Правильно. Одна рисочка. Ви робите в себе звуковий аналіз слова і звіряєтесь з дошкою. Правильно ви виконуєте чи ні. Кавун. Другий звук, який ви почули? А. Який це звук? Голосний. Позначається. Все вірно. Позначаємо кружечком. Підшукуйте в себе потрібну фішку і позначаємо. Кавун. Третій звук. Який? В. Твердий приголосний. Ми вже визначили його в цьому слові. І де він стоїть? Він стоїть посередині слова на третьому місці. Знаходимо яку фішку? Приголосний, твердий. Все правильно. Кавун. Який звук чуємо після В? Кавун. Правильно, голосний. Як позначаємо? Кружечком і називаємо звук У. Все правильно. Останній звук кавун. Який звук почули? Но. Як ми його позначаємо? Приголосний, твердий позначаємо рисочкою. Все правильно.
В цьому слові скільки голосних звуків? Два голосних звуки. Називаємо їх А, У. Молодці. Скільки приголосних звуків? Три приголосних звуки. І наш новий знайомий звук який? Звук В. Молодці. Робимо такий висновок, що звук В приголосний може бути м'яким, може бути твердим. Коли ми вимовляємо, то ми знову задіяли в своєму ротиці губи і зуби. Вимовіть разом зі мною. В, В. Нижню губу ми приєднуємо до своїх верхніх зубів, іначе виштовхуємо звук. Молодці! Переходимо далі до слідуючого завдання. І ось прийшла черга знайомитися з буквою, яка позначає звук В. Знайомтесь, це буква В. Звук В, буква В. Розглянуємо, на що схожа буква В. Мені здається, що схожа на мої окуляри. Так, але якщо їх перевернути так або так. Але буква ось так існує. Буква В велика і буква В маленька. Давайте зразу згадаємо, в яких випадках пишеться велика буква. Правильно, на початку речення, коли слово починає речення. В якому випадку ще? Так, імена хлопчиків, дівчаток, імена взагалі всіх людей, назви міст, назви рік, назви країн. Молодці, пам'ятаєте дуже добре, не забувайте. Розглянемо букву В. З кількох елементів складається ця буква? З трьох елементів, правильно. Це вертикальна лінія і два заокруглених елемента. Вона дуже схожа на букву Б. Але ви пам'ятаєте, в букві Б був верхня лінія схожа на картузик. А тут два однакових елементи. Зараз я вам покажу, як буква В продруковується в зошиті в клітиночку. Пам'ятаєте, з верхнього куточка опускаємо лінію вертикальну на дві клітиночки вниз.
Знову з цієї ж верхньої точки заокруглюємо один елемент на клітиночку і, не відриваючись руки, другий елемент заокруглений на другу клітиночку. Ось така у нас вийшла буква В. Продрукуйте, будь ласка, в своєму зошиті. Продовжуємо виконувати завдання домашнє. Продруковуємо один рядочок букви В великої і один рядочок букви В маленької. Маленька буква пишеться так же, але на одну клітиночку. Розгляну, вона в мене є продрукована на плакаті, велика і маленька. І починаємо з вами з'єднувати їх з голосними. Прочитуємо склади. Прочитуємо разом зі мною. Ва, во, ву, ви, ві. Молодці! Прочитайте, будь ласка, самі. Добре. Тепер прочитуємо склади, в яких на першому місці стоїть голосний звук. Ав, ов, ув, ив, ів. Молодці! Прочитайте самі вдома декілька разів склади з новою буквою. А тепер розгляньте, будь ласка, цю табличку, і я хочу перевірити вашу уважність. Порахуйте, будь ласка, скільки голосних ми прочитали і якої голосної тут не вистачає. Вона, мабуть, як заховалась під ту зірочку там, так і залишилась під нею. Розглядуємо, якої ж голосної тут не вистачає. Ну, нарешті, так, знайшли ту букву, яка заховалася під нашою зірочкою, це голосна Е. Молодці. Ви бачите, тут 5, а їх взагалі 6. Все правильно. Зараз ми переходимо до більш складного завдання. Минулого разу ми з вами прочитували вже слова, але ми приєднували один приголосний звук. А зараз я хочу, щоб ми прочитали повне слово і приєднуємо склади. Слідкуйте за мною, я вам показую, а потім самі будете прочитувати. У нас є склад ВО.
Вона. Вони. Воно. Дуже добре, давайте ще раз разом зі мною. Слідкуйте за моєю указкою. Вона. Во. Ни. Во. Но. Може, спочатку вам здається складно, але якщо ви будете тренуватися і читати, я вам говорила, не один і не два рази, а дуже багато разів прочитувати, ви швидко навчитеся читати. Прочитуємо слідуючі таблички. Тут уже навпаки склад «ва» перемістився на друге місце, а попереду стоять зовсім другі склади. Прочитуємо разом зі мною. Но, ва, ни, ва, мо, ва, но, ва. Молодці. Переходимо до слідуючого завдання. І ось слідуюче завдання. Тут ми будемо перевіряти не тільки знання ваших букв, а ми будемо перевіряти, чи знаєте ви, з якого звуку починається яке слово. Розгляньте. В мене різні картинки. Але нам завдання таке: треба підібрати відповідну картинку до букви, з якої починається це слово. Давайте будемо брати по черзі. Перша картиночка – вівця. З якої букви починається це слово? Правильно, я повинна перемістити цю картиночку куди?
Будь ласка, це ця буква. Вона починається з слова на слові вівця. Молодці. Відшукуємо іншу картиночку. Може, навпаки, можна знайти букву, яку ви знаєте. Ну, давайте верхню в правому куточку. Яка це буква? Буква К. Давайте знайдемо чи серед моїх картинок картинку, яка починається, зображення, яке починається з цієї букви. Розглядуємо уважно. Так, це може бути картиночка кінь. Молодці. Ось відноситься ця картиночка до цієї букви. Слідуюча буква – буква Х. Буква Х. Знаходимо картинку, зображення на якій починається із цієї букви. У нас залишились дві картиночки. Так, звичайно, це хам'як. Я картиночку переміщаю під цю букву. І остання картиночка. Хто це у нас? Кінь? Ні, це не кінь. Розгляньте уважно, це маленький кінь, який називається поні. Відшукайте, будь ласка, є буква, з якої починається це слово. Поні. Для цього ми перевіряємо. Яка буква? В. Яка буква? К. Яка буква? Х. Яка буква? Б. Так що, ця картинка підходить під якусь із цих букв? Ні, не підходить. Значить, ми картиночку цю забираємо, тому що немає такої букви, з якої починається картиночка поні. Молодці! Я думаю, вам сподобались ігри, в які ми сьогодні грались. Ви бачите, що ми не просто вивчаємо букви, звуки, що ми прочитуємо склади і цілі слова. Ми з вами ще граємося. Подобаються вам ігри? А на минулому занятті я вам давала ігри і пропонувала гратися вечорами.
Так, це була гра «Спіймай звук», звукове лото. А зараз ми з вами додали ще таку гру. Я надіюсь, вам сподобалось. І, звичайно, сподобалась гра, де букви заховалися за зірочки. Там у нас не все добре ми змогли зробити, тому я вам пропоную вдома потренуватись. І на слідуючому занятті ми знову повернемося до цієї гри. Ви молодці! Дуже активно працювали на занятті. Прочитуємо, продруковуємо. До побачення, до слідуючої зустрічі!